Туристів у космос, але не просто у космос, а у відкритий космос, коли непрофесійні астронавти вийшли у відкритий космос. Це двоє людей. Це 41-річний мільярдер Джаред Айзекман, може собі дозволити, і 30-річна інженерка компанії SpaceX, але вона не професійний космонавт, Сара Гілліс. На орбіті Земля вони вийшли на космолоті, виїхали у космолот і вийшли там у відкритий космос. Він цей вихід мав тримати близько 30 хвилин, але процедури підготовки до нього та безпосередньо завершення тривали майже 2 години. Тобто це тривало значно більше. А щодо самого польоту, то на борту перебували командир місії Джаред Айзекман, пілот військово-повітряних сил Сполучених Штатів у відставці Скотт Кіт Потіт і два провідних інженера з космічних операцій SpaceX Анна Менон і Сара Гілліс. Сара Гілліс, вона виходила безпосередньо у відкритий космос. Місія успішно випробувала абсолютно новаторське обладнання, включно з тонкими скафандрами і процес повної розгерметизації кабіни Crew Dragon, спонсором першого приватного польоту людини в космос з виключно цивільними членами екіпажу. От став сам цей мільярдер Девід Айзекман, якому чомусь щось вдарило в голову, йому захотілося вийти у відкритий космос. І отака приватна авіакосмічна компанія 2 роки готувалася до цього. Корабель з чотирма учасниками на борту стартував у вівторок, буквально це було скільки, 3 дні тому. 5 днів тривала місія.